Завдяки ініціативі «Громадський бюджет на дитячі мрії» від DECIDE діти з шістнадцяти громад навчилися створювати власні проєкти від ідеї до реалізації. Учні займалися їхньою розробкою, вчилися презентувати і захищати перед громадою свої ідеї, працювали з кошторисом, брали участь у голосуванні і, зрештою, отримали фінансування, щоб втілити ці мрії у життя. Однією з них стала Красносільська територіальна громада, партнер проєкту DECIDE. Тут учням вдалося реалізувати аж п'ять проєктів. Вони були профінансовані спільним коштом. Частину виділила громада, а частину – проєкт DECIDE.
Це реально дуже потрібний проєкт. Це, по-перше, досвід, якого ми не мали раніше, бо ми вперше писали такі схожі проєкти. Да? Ми вчилися комунікувати по-новому один з одним, ми вчилися рухатись від ідеї, мрії до її реалізації. І для нас було купа викликів, тому що багато чого ми робили вперше.
Аби взяти участь в ініціативі «Громадський бюджет на дитячі мрії», учням потрібно було працювати в командах. Їх підтримували усі учасники освітнього процесу – і вчителі, і батьки. Це навчило дітей не лише об'єднувати та координувати зусилля задля досягнення спільної мети, а й ефективно взаємодіяти, долати виклики та розподіляти відповідальність між усіма учасниками команди.
Завдяки співпраці з проєктом DECIDE діти дійсно набули дуже багато різних навичок, вони стали впевненими в собі і зрозуміли, що вони можуть бути корисними для розвитку нашої школи, так, і розвивати й далі. Навіть випускники, які вже завершили наш заклад, вони є дуже частими гостями в школі і допомагають також в розвитку ліцею.
У Красносільській територіальній громаді реалізовано такі п'ять проєктів: Простір інтелектуального розвитку у Павлинському ліцеї, STEM-лабораторія у Красносільському ліцеї, Екомайданчик для волейболу, бадмінтону та великого тенісу в Іванівській гімназії, Будівництво спорт-дайджеста спортивного майданчика у Кубанській гімназії, Лаунж-зона «Подвір'я комунікації» у Корсунській гімназії. Для розуміння принципів та інструментів підготовки проєктів експерти DECIDE проводили для шкільних команд тренінги та хакатони. Вони дозволили учням отримати нові навички, які діти використовували вже у подальшій роботі над реалізацією своїх ідей.
Красносільський ліцей відчув, що таке мати справжніх друзів, це мати е, проєкт, керівників проєкту, фахівців проєкту, які все знають, все вміють, і вони дуже дієві, талановиті, творчі, а саме головне, що вони відкриті. Вони двадцять чотири на сім на зв'язку, і ти можеш в будь-який момент отримати, отримати потрібну інформацію.
У Красносільському ліцеї в межах ініціативи було створено STEM-лабораторію для три де-моделювання, дослідів та розвитку технічної, інженерної, дизайнерської та математичної компетентності учнів.
Також закуплено три де-принтер, три де-сканер, комп'ютери, три де-ручки та витратні матеріали, які учні можуть використовувати під час занять.
На мою думку, ця лабораторія дуже важлива, бо саме завдяки неї ми можемо моделювати проєкти, ми можемо моделювати, наприклад, для наших навчальних процесів, це як уроки біології, хімії та інші. Завдяки STEM-кабінету ми можемо опановувати нові навички, які дозволяють нам розвиватися та розвиватися нашій школі.
Ініціативне учнівство Кубанської та Іванівської гімназій подбало про активний відпочинок та популяризацію спорту. І в межах громадського бюджету на дитячі мрії у селі Іванове реалізували проєкт «Екомайданчик» для волейболу, бадмінтону та великого тенісу. А в селі Кубанка – спортивний майданчик, щоб урізноманітнити уроки фізкультури.
Ми хотіли зробити безпечний простір для дітей, де вони могли бути один з одним, де вони могли товаришувати, де вони могли підтримувати один одного. В нас була ціль, щоб вони були разом, щоб вони підтримували один одного і були пліч-опліч. Тому, коли сказали, що це буде волейбольний майданчик, звичайно, діти були всі в захваті, так як і ми.
Завдяки появі такого майданчика в Іванівській гімназії з'явилася волейбольна команда. І тут часто проходять змагання між учнями та вчителями. Проєкт змінив на краще життя усієї громади.
Дуже важливо, що це простір не тільки для дітей. Ми завжди проводимо якісь змагання. Ми це хотіли не для нашої школи, ми хотіли для всієї громади, для нашого села, щоб це був вільний доступ.
А у Павлинському ліцеї на базі бібліотеки створено хаб. Його мета – заохотити учнівську молодь до читання.
Було опитування здійснене стосовно літератури, яку б літературу хотіли в бібліотеці мати учні. І коли закуплялась література, були розглянуті варіанти і початкової школи, і середньої школи, і старшої школи. Також ми цей хаб використовуємо як простір для проведення різних виховних заходів. Також ми тут проводимо зустрічі з нашими іноземними партнерами, проводимо телемости з Польщею, містом Гданськом. Ну і приймаємо тут гостей, тому вони пишалися тим, що вони роблять такий проєкт для школи.
А завдяки активності учнів у Корсунській гімназії тепер є простір для навчання, відпочинку та спілкування просто неба. Лаунж-зона «Подвір'я комунікації».
Гарні справи робляться для дітей, і вони не можуть бути зразу. Ми повинні розуміти, що потрібні кроки, маленькі кроки. І перший крок – це віра. Віра в те, що все вийде, віра в те, що діти – це найголовніше в нашому житті. І для них потрібно щось робити, для того, щоб вони були здорові, щоб вони були в безпеці і вони були щасливі.
Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» – це не лише про нові простори, спортзали чи хаби. Це про дітей, які вчаться ухвалювати рішення, працювати в команді, брати відповідальність та діяти. Саме так зростає нове покоління – активне, вмотивоване, здатне творити зміни уже сьогодні.
Ми сьогодні маємо те, чого прагнули діти, чого прагнула громадськість, те, про що знала вся наша громада і все наше село. Я буду говорити відверто, що те, що дає DECIDE, сьогодні нам не дав ще жоден проєкт. Хоча ми співпрацюємо з багатьма міжнародними проєктами. Він послідовний, він відкритий, він доступний, він, як то кажуть, у ногу з часом. Він дав можливість вміти спілкуватися один з одним, послухати на одному. Він дав такі навички, яких діти не мали раніше. Вони сьогодні в нас дуже перспективні, вони дуже підприємливі, вони сьогодні вимогливі до себе, вимогливі до нас. Вони сьогодні знають, де межа, де її немає, де можна. І вони знають, що ми, дорослі, повинні жити і працювати так, щоб їхнє життя змінювалося на краще.